Четвер, 7 жовтня. Головні події цього дня у матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Ми не працюємо. Саме це гасло об'єднало багатьох українських підприємців. Сьогодні з 10 до 14 години не працювали магазини, кафе, аптеки, ремонтні станції, ринки та перукарні, принаймні частково. І все це проти ухвалення податкового кодексу. Стрийські підприємці активно підтримали всеукраїнську акцію. Вони пікетували Стрийську міську раду. Учасники заявляють, що новий податковий кодекс оголосить війну малому та середньому бізнесу і остаточно знищить його. Під стінами міської ради були і наші кореспонденти.
О 10:00 підприємці зачинили свої магазини і зібралися біля міської ради, аби обговорити план подальших дій, адже вважають, що теперішній уряд України своєю неадекватною роботою над кодексом повністю вичерпав кредит їхньої довіри, а тому повинен надати можливість асоціативним структурам бізнесу країни самим провести роботу з підготовки податкового кодексу.
І ми це звернення маємо підписати, і міська рада має передати його обласну. Якщо тут є, скажімо так, підприємці ринку, вибрати активну групу. За 2 години юристи в міській раді, а також юристи Асамблеї підприємців України складуть звернення, і ми це звернення маємо підписати, і міська рада має передати його в обласну раду, а також всі інстанції вище, щоб нас почули.
Після цього активісти мирного мітингу пройшлися вулицями міста та продуктовим ринком, аби долучити до акції усіх підприємців малого та середнього бізнесу, які не підтримали акцію протесту щодо нового податкового кодексу. Ми не просто купка людей, яким немає чим зайнятися, ми підприємці, які захищатимуть свої права. З таким лозунгом вони прямують до податкової інспекції. На вході до податкової інспекції учасників мітингу зустрів заступник начальника Стрийської ДПІ і уважно вислухав усі їхні вимоги і заявив, що податкова інспекція нашого міста готова підтримати стрийських підприємців.
Якщо він буде прийнятий, тоді ми вже будемо завтра у нас на четверту годину буде асамблея у Львові, зібрані підприємці в палаці Петрушевича.
Забастовки будуть далі. Серйозні.
І ми будемо вже думати, як нам діяти далі, будемо об'єднуватись містами, тому що новий податковий кодекс – це просто руйнація малого та середнього бізнесу.
З нашого боку ці документи будуть опрацьовані і будуть передані для ознайомлення у наш вищестоящий орган ДПА у Львівській області.
Тобто Стрийська податкова інспекція готова підтримати обурення
Звичайно, ми будемо у діловій формі обговорювати всі пропозиції, які будуть внесені чи колективно, чи підприємцями, чи юридичною службою, яку вони там організували для Подальшого обговорення цих пропозицій.
Нагадаю, проект податкового кодексу передбачає вилучення широкого спектру видів діяльності, що можуть застосувати спрощену систему оподаткування. Обіг для спрощеної системи знижено до 300 тисяч гривень. Збільшено ставку єдиного податку. Насправді більшість платників вимушена буде платити 1,5 тисячі гривень, оскільки фізичні особи, які проводять господарську діяльність не за місцем державної реєстрації або на всій території України, сплачують податок за ставкою 1,5 тисячі гривень з розрахунку на календарний місяць. У загальній системі ставка оподаткування чистого доходу складає 15% з прибуткового податку та соціальний внесок у розмірі 34,7%. Тобто разом майже 50% – це надто велике навантаження. Таким чином, малий бізнес вийде на пряму дорогу до банкротства. Науково доведено, що підприємство є рентабельним при оподаткуванні чистого доходу в межах 10-30 валового доходу. Тут же ж усі 50. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Просять допомогти. Стрийський райвідділ міліції розшукує безвісти зниклого Пака Романа Івановича 1946 року народження. Чоловік вийшов з дому та досі не повернувся. Розшукуваний був одягнений у піджак оранжевого кольору, рожеву сорочку, сірі спортивні штани та чорні військові чоботи. Зниклий Роман Пак перебуває на обліку у психіатра, тому може поводити себе неадекватно. Всі, кому що-небудь відомо про місце перебування чоловіка, просимо повідомити за номером телефону 5 46 34 5 57 58 або 102. І ще одне неприємне повідомлення. У ніч з 6 на 7 жовтня у Моршині викрали одразу три автомобілі. Іномарки «Лексус», «Фольксваген» та «Шкоди» і грабіжників розшукує міліція. Тому якщо комусь що-небудь відомо про викрадені автомобілі, просимо звернутися в ДАІ Стрийського району за номером телефону 5 75 94 або в чергову частину Стрийського РВ 5 46 34. Та до інших подій. У Трускавці відкрився 10-й міжнародний економічний форум «Транскордонне співробітництво. Погляд у майбутнє». Однак більшість із заявлених гостей не приїхали. Урядову делегацію представляв віце-прем'єр-міністр України Віктор Тихонов. Однак не прибули на форум анонсовані організаторами віце-прем'єри Сергій Тігіпко та Борис Колєсніков, голова НБУ Володимир Стельмах та інші. Водночас, як зазначив Віктор Тихонов, Львівський економічний форум став уже традиційним майданчиком та нагодою для зустрічей політиків ділових кіл. Учасники форуму привітали голови Львівської держадміністрації та облради Василь Горбаль та Мирослав Сеник. Середньомісячна зарплата у Стрийському районі становить 2259 гривень. Таким чином, один штатний працівник за січень-червень цього року отримав майже на 18% більшу зарплатню, ніж за цей же період минулого року. Такі дані оприлюднив голова Стрийської районної держадміністрації Володимир Бурій під час свого звіту про соціально-економічний розвиток району. Крім того, на Стрийщині створили 719 нових робочих місць.
Митці Стрийщини дітям Леся Павлів, Михайло Золотуха, Віктор Романюк та багато інших наших митців прийшли на свято «Барвисте слово», щоб побачити свій творчий доробок не на папері, а на сцені у виконанні маленьких школярів. Як відбувалася співпраця між письменниками та дітьми, дивіться далі.
Коли слово має вагу, особливо коли це слово присвячене дітям. Свято барвистого слова у нашому місті відбулося вперше. Його ініціатором стала завідуюча методичним кабінетом Надія Пістун. Чимало матеріалу, зібраного для її книги, переродилось у чудовий сценарний план.
Поетичного слова, музики, інсценізації, гумору та сміху, святі творчості і таланту.
Так, сьогодні вперше в нашому місті відбудеться неповторне святкове дійство під назвою «Митці Стрийщини дітям».
Митці Стрийщини дітям свято покликане популяризувати стрийських авторів дитячих книг. 14 відомих митців нагородили в цей день у різноманітних номінаціях. Серед них Теодора Савчинська-Латик, Леся Павлів, Віктор Романюк, Таїсія Гайдукевич, Роман Кіндратишин, Леонтій Бебешко, Михайло Золотуха та ще багато відомих імен. Діти показали відомим авторам Стрия невеличкі сценки з казок, читали вірші, танцювали та співали. На свято завітав і сам Левко Дурко, який встиг провести невеличку лекцію проти куріння та розважив усіх веселою піснею. Кінчило свято у піднесеному настрої, адже там, де діти та поезія, по-іншому бути не може. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Зустрінемось традиційно о цій же порі. Нехай вам щастить. До побачення.
Людина пізнає сама себе лише тією мірою, якою вона пізнає світ. Наразі пізнаємо зі мною світ спорту в студії Олег Филик. Вітаю! Українські спортсмени стають російськими. Слідом за Карякіним Волосожар. Хто наступний? Футбольна дискваліфікація за богохульство. Ізраїль можуть виключити з УЄФА через палестинців. Все це і не тільки. Дивіться далі. Договірняк по-китайськи. Міністерство громадської безпеки Китаю продовжує проводити розслідування щодо договірних матчів. Так сьогодні був заарештований екс-президент футбольної асоціації цієї країни Сео Ялун. Разом із ним у руки поліцейських також потрапили колишній наставник національної команди Вей Шаухей і попередній глава суддівського комітету Лі Дуншен. У заяві Міністерства громадської безпеки також говориться, що три арбітри були залучені у процес проведення договірних матчів. Усього у ході тривалого розслідування протизаконних махінацій у футболі було заарештовано понад 10 футболістів і чиновників.
В УЄФА можуть показати на двері ізраїльтянам. Європейський футбольний союз розслідує можливість виключення зі свого складу Федерації Ізраїлю. Причина цього в тому, що місцева влада перешкоджає палестинським футболістам брати участь у матчах. Президент УЄФА Мішель Платіні зустрівся з президентом Палестинського олімпійського комітету Джібріелем Радзубом і пообіцяв йому повну підтримку в цьому питанні. Ізраїль з міркувань безпеки не запрошує палестинських спортсменів у команди, і Платіні вважає, що це порушення правил УЄФА. Усі футболісти мають право на свободу пересування. Якщо ми дозволяємо Ізраїлю грати в Європі, то Ізраїль повинен дотримуватися правил, які встановлює УЄФА, заявив Платіні. Волосожар через місяць стане росіянкою. 6 жовтня відома українська фігуристка, учасниця двох Олімпійських ігор Тетяна Волосожар одержала посвідчення номер 1 учасника президентської програми по наданню сприяння добровільному переселенню в Російську Федерацію співвітчизників, що проживають за кордоном. Про це повідомляє сайт «Весь спорт». Посвідчення фігуристка отримала в управлінні Федеральної міграційної служби Твері. Своїми емоціями і планами Тетяна Волосожар поділилася агентству спортивної інформації «Весь спорт». Федерація фігурного катання України сподівалася умовити Максима Транькова, партнера українки, виступати за Україну, але одержала від нього категоричну відмову. Виступати за Росію пара зможе з 15 лютого 2011 року. Італійського футболіста дискваліфікували за богохульство. Півзахисник італійського футбольного клубу Чезенна Джузеппе Колуччі дискваліфікований на одну гру за богохульство. Після матчу шостого туру чемпіонату Італії з Удінезе, в якій команда Колуччі поступилася, пропустивши гол на другій компенсованій хвилині, він вимовив блюзнірські висловлювання. Сталося це на шляху до роздягальні. Арбітер, що йшов біля Колуччі, почув висловлювання футболіста і показав йому червону картку. Зазначимо, що Чезенна посідає у чемпіонаті Італії 16 місце. При Газаєву «Динамо» купило футболістів на 30 мільйонів євро. Перебування в «Динамо» Валерія Газаєва стало чи не найдорожчим в історії клубу. За рік і 3 місяці кияни витратили на трансфери 30 мільйонів євро. Таку трансферну кампанію можна назвати провальною, адже найдорожчі новачки Андре і Бертольо так і не заграли в «Динамо». До їх числа можна віднести і нападника Гільєрма. Динамівці купили його також за 8 мільйонів. Зайвими у команді Газаєва виявилися лідери «Динамо», яке тренував Юрій Сьомін. Це Олександр Алієв за 8 мільйонів євро перейшов у «Локомотив». Ісмаель Бангура перейшов у Рен за 11 мільйонів євро. Додам, що після свого відходу з «Динамо» Газаєв заявив, що хотів побудувати справжню українську команду з українськими вихованцями. Мабуть, бразильцям довелося б терміново приймати українське громадянство. І на цьому наш випуск завершений. Для вас працював Олег Филик. Як там у нас кажуть, не відкладайте роботу на суботу, а кохання на старість. На все добре.
Завтра буде ясно, без опадів, обіцяють синоптики. Температура повітря вночі сягатиме мінус 3 градусів. Удень стовпчики термометрів підніматимуться до позначки 10. Вітер дутиме північно-східного напрямку зі швидкістю 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 746 міліметрів ртутного стовпчика.